Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Ось на прохання глядачів я буду показувати, як, в якій послідовності я буду збирати оцього вогнегасника. Я його вже закінчила вишивати. Тепер багато дівчат питають, що ми вміємо змережувати, але не вміємо зшивати. От я вам покажу, як воно буде зшиватися. Спочатку я просто наживляю отаким швом, ну, будь-якими нитками нема різниці, бо я їх все одно витягну. Я збираю приблизно, ну, в такому вигляді, просто збираю деталі один до одного. Починаю з пришивання, оскільки це крій реглан, та й в будь-якому крої треба починати з пришивання рукавів. Якщо то був би традиційний крій, я би отримала хрестовину, а зараз я буду, покажу вам, як я буду збирати крій реглан, де треба шити по косі. Ось це в мене рукав. Я його навпіл, рукав три чверті, і е, я нічого не різала, тобто, коли розкроїла деталі, я просто обкидала отаким швом, бачите, обкидним швом, просто щоб він, щоб він не сотався. Е, і тепер починаю зшивати в техніці е, позад голки. Ось, бачите, на вивороті я маю отакі стібки, а отут просто я витягла оцю нитку, яку я, якою я наживляла ці деталі, і от таким дрібненьким кроком по косі починаю зшивати. По прямій це набагато простіше. Тобто крок не повинен бути дуже широким. І ось таким чином я починаю, це перший в мене прохід. Я починаю з'єднувати деталі. Отакий шов. Тоді ми отримуємо отаку, е, ось в мене вже пришитий, е, оцей шов вже зроблений, оце вже пришитий рукав, реглан. Тепер мені треба, е, я ще нічого не вирізала. Викрійку ви бачили. Е, ось по викрійці я буду вирізати. Я залишаю десь пів сантиметри. Покажу я зараз, як це робиться. От я беру отакі гостренькі ножички і потихеньку починаю дуже обережно, акуратно просто різати оці два шари тканини, які я тут зшила. І ось починаю їх Різати, залишаючи приблизно пів сантиметри. Мені цього вистачить. Зауважу, ріжу я гострими ножичками, не поспішаючи і дуже обережно, і одразу я буду обробляти оці, оцей шов. Тобто оцей зріз, він поки ще не розтягся, не розсотався. Щоб цього не страпилося, я зараз доріжу, доріжу і покажу, як я обробляю оцей шов. Ось я зрізала вже, ви бачите, у мене залишився отакі клаптики, бо зрізала я одразу два шари тканини. Я беру отаку тонесеньку ниточку в тон полотна і починаю обробляти краї, поки вони не розсоталися. Навіть я дуже обережно різала, і бачите, ниточки вже стирчать. Тепер дуже важлива річ. Я можу петлевим швом шити звідси або звідти. Тобто я буду шити таким чином, щоб оці ниточки, я буду шити ось у цьому напрямку, куди скеровані оці нитки. Ось я закріпила вже ниточку і таким дрібненьким кроком, мені тут не дуже зручно, захоплюючи майже аж до самого шва, дрібненьким кроком я проходжу петлевим швом, петлевими стібками, обробляю оцей край. І бачите, оскільки я пішла звідси, навіть оці ниточки, які ну, трохи вже вилізли, вони нібито е, закріплюються оцим, оцими стібочками, і вони не стирчать. Тобто таким чином я захищаю оцей шов, зріз, коси. По прямому там набагато простіше. Я вибрала такий більш е, ускладнений варіант. І ось я отаким дрібненьким кроком починаю обробляти, ще трохи притягую для того, щоб він не роз'їжджався, бо по косі, коли я ріжу, воно все ж таки тканина деформується. І ми отримуємо отакий, зараз покажу. Ось він у мене вже прошитий. Бачите, пів сантиметра мені вистачає на те, щоб обробити отакий шов. Далі буде третій етап, бо це ще не все. Оце, це ж у мене виворіт, бо я зшиваю лицем до лиця. Я оцей шов ще можу додатково укріпити. І якщо, ну, якщо кравчиня шиє, вона оті дві половинки шва, вона їх отак розділяє, розпрасовує, але оті краї повинні бути оброблені, щоб вони не соталися. Тут, в цьому випадку, я покажу зараз, що я буду робити. Оце, ще раз нагадую, в мене виворіт.
Ось я пройшла всі шви, починаючи з отих, пришиваю рукави до станка, а потім прошиваю бокові шви, прошила, і тепер як я їх обробляю. У мене є нитки, я беру в тон тканини, або отакі, ну, це дантель, кручені нитки, або чудові нитки ді ем сі Special, або, ну, захотілося мені зробити отой шов, пройти отаким шовком. Зараз я покажу, як це робиться. Ось тепер продовжимо. Я почала шити шовком. Тепер такий нюанс. Я повинна оцей шов запрасувати у бік рукава, тобто ніби щоб рукав був нашитий на станок. Отаким чином. Оце в мене рукав, оце у мене станок, ну, перед чи спинка. І ось таким самим вистігом, як я робила в попередньому випадку, я просто беру і ще раз проходжу оцей шовчик, намагаючись, щоб в мене були стібочки всі однакові. Ось. Так, я трохи змінила спектр на лампі, щоб було краще видно. Е, оці стібочки у мене повинні бути однакові. Шовчик, бачите, він пружний. Тому ним можна шити по косі, і вже, дивіться, я зшила, ну, пройшла вже отаку діляночку, і воно в мене має дуже естетичний вигляд, воно укріплює основний отой шов головний. Ще я закріплюю ось на вивороті. Бачите? Оце у мене оброблений край. І я пришиваю, тобто він в мене не буде вивертатися при експлуатації. І, тобто я двічі проходжу кожного шва. І отаким чином я дуже міцно, надійно зшиваю, і так, що це дозволяє мені, воно не стягує тканину і дозволяє потім маніпулювати руками. Ну ось, майте користь, якщо хтось хоче зшивати, а не змережувати.